Набуло саме такого розголосу. Адже дійсно в Україні гине три з половиною тисячі людей сьогодні на дорогах, і це приблизно кожних дві години в Україні гине на дорозі людина. І саме це Д Т П стало тим, яке сьогодні знає вся Україна, і, на жаль, сьогодні поплюжиться і моє ім'я, і мої родини, і ті підприємства, які сьогодні працюють, які я очолюю. Я думаю, що все-таки багато факторів впливає на це, і деякі політичні сили намагаються зробити піар для себе особисто. Но більше всього, я думаю, що політикам, які сьогодні є при владі, і політикам, які сьогодні є в опозиції, я їх не розділяю, це, на мій погляд, одні і ті ж самі люди, вони час від часу міняються місцями, але дуже гарно роблять тільки одну справу – це крадуть державні гроші, розкрадають бюджет. Таким політикам не потрібні люди і не потрібні особистості, які розвивають нашу державу, відновлюють підприємства і е, дають робочі місця. Я думаю, що саме через це ця справа набула такого галасу. Всі, мені, я думаю, не потрібно пояснювати хмельничанам, з чого я починав, як я починав працювати. І я думаю, що мій особистий вклад є і в місті Хмельницькому е, в тому, що Хмельницький сьогодні має один з самих потужних ринків в Україні. Тому що в свій час я починав там торгувати зубною пастою з асфальту з капіталом сімдесят доларів. В свій час в місті Хмельницькому я зробив третій швейний цех. На сьогоднішній день вже більше двох з половиною тисяч швейних цехів є сьогодні в місті Хмельницькому. Шість років тому я придбав е, зруйноване підприємство Роїнський льонокомбінат, де е, взагалі ніхто й не міг собі уявити в самих кращих своїх фантазіях, що там буде відновлено виробництво. На сьогоднішній день це підприємство працює і в легкій промисловості воно має надзвичайно сильний вплив, тому що за останній рік ми знизили собівартість нашої тканини на тридцять відсотків, а це дало можливість конкурувати з турками, з китайцями в напрямку готових виробів. Це теж є <clears throat> фактор, який, можливо, спричинив <clears throat> розголос цієї справи. Мені дуже шкода, що мого сина називають мажором, тому що в шістнадцять років він закінчив школу відмінно, поступив на навчання в коледж. В Німеччині, до речі, навчання коштує, воно безкоштовне, а вірніше, навчання в університеті за рік коштує дев'яносто дев'ять євро. Ну, це практично безкоштовне навчання. Ну, якщо я вже говорю про навчання, то треба сказати про те, що, умовно кажучи, харчування для студента в Німеччині в їдальні коштує десять євро. Але якщо ти студент, ти платиш всього-навсього два євро. Так що Німеччина не тільки безкоштовно навчає, але фактично і безкоштовно годує всіх людей, які доведуть те, що вони здають гідно іспити і доведуть те, що вони гідні навчатися в Німеччині.
Е, Автомобіль, на якому е, е, їхав мій син, це автомобіль не його особистий, це автомобіль моєї дружини, якому тринадцять років. І це, звичайно, всі називають це позашляховиком, е, іномаркою, да? Невідомо, е, яких достатків вона, вона вартує. Насправді це дуже старенька машина, е, яку вже давним-давно треба, мабуть, утилізувати. І тим не менш, все зводиться до того, що він мажор. Я роблю з цього висновок, що е, сьогодні е, певну, як мінімум, моральну відповідальність він несе за своїх батьків. Несе за те, що його батьки довели і доводять, в Україні можна працювати, можна розвиватись, можна бути успішним. Саме успішних людей чомусь не, не, недолюблюють в Україні деякі політики. Я розумію чому. Тому що ці політики, вони не вміють працювати і ніколи не будуть розвивати підприємства і заводи. І я собі задаю просте питання. Якщо в Україні не будуть любити або поважати людей, які дійсно є самодостатні і е, дійсно є е, фінансово спроможні, тоді яку ми з вами будемо будувати країну? Країну, в якій будуть українці бідні, які ніколи не піднімуться з колін з тої ситуації економічної, яка сьогодні є в державі. Це фактично плата за той двадцятирічний труд, який був зроблений моєю сім'єю, моєю родиною, тобто мною, моєю дружиною і дійсно нашою родиною, тому що в нас сімейний бізнес. Це, це така вдячність суспільства за те, що ми збудували два підприємства, де працює сьогодні, на сьогоднішній день майже тисячу чоловік, тисячу робочих місць. Мені дуже шкода, що багато людей приходять під суди, ну, багато це чоловік п'ятдесят, які кричать ганьба, да, які кричать вбивця там, і таке інше. І жоден з них не хоче прийти на суд і послухати насправді справу. Жоден з них. Багато журналістів багато про це пишуть, але ви знаєте, що на судовому засіданні їх буквально декілька чоловік. Тобто я би не хотів, щоб в нашій державі е, все-таки гналися за сенсацією, незрозуміло для чого, і е, тільки споплюжити когось. Я би хотів все-таки, щоб ми об'єктивно розбиралися в цих, в цих питаннях, при тих всіх проблемах, які сьогодні є в нашій державі. Тому що неодноразово на судових засіданнях і захисти ми особисто просили, щоб дозволили відеозйомку. Цього було не дозволено зробити. Ви якби побачили і зняли, як себе поводять прокурори і які доводи слідчі дають в судових засіданнях, то таких слідчих я би навіть не брав на охорону для себе там десь на стоянці чи біля підприємства. Їх треба гнати в шию. Гнати в шию і прокурорів, які сьогодні очолюють прокуратуру обласну, І керівництво міліції, яке не може і не хоче розібратися в справі. А одна відповідь, чому звинуватити дев'ятнадцятирічного хлопчину, дуже легко звинуватити, тому що справа набула резонансного резонансу. І набагато простіше посадити молоду людину, здихатись цього питання і далі продовжувати займатися тим, чим сьогодні займається правоохоронна система в Україні. А ви знаєте, чим вона займається? Вона точно не ловить злочинців. Вона займається тільки тим, що грабує наш народ. Оце така правда, яка сьогодні є в нашій державі. І ми всі повинні в цьому розібратися. І я би хотів, можливо, тому що все-таки хто дьоргає за ці ниточки цієї справи, да? Я би хотів, щоб ми всі з вами самі розібралися і розібралися, так би мовити, абсолютно прагматично. І підійшли до цього питання абсолютно прагматично. Тому що, да, дійсно є трагедія, загинула людина, але нікому точно від цього легше не стане в нашому суспільстві, якщо ще одна людина буде десять років сидіти в тюрмі. Дякую. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.